Просто гуцульський анекдот, я його розкажу на фоні ялинки. Коротше, гуцул, старий гуцул спускається з гір, бо, як кажуть, гуцули з горбів, з мішком бульби для того, щоб продати ту бульбу. Ну, він стоїть на трасі там, зі сторони Буковелю, їде така блондиночка, ефектно зупиняється, каже: "По чому?" Каже: "Пане, бульба?" Каже, та. Каже: "Пані, що дасте?" Каже, то добре. Каже: "Слухай, в мене, каже, налічки з собою нема. Каже, закинь в багажник, поїхали до мене. Каже, я з тобою вдома розрахуюся і дам гроші на таксі. Ну, він сідає в машину, закидає там картопельку, їдуть до неї додому. Заходять, вона каже: "Картопельку в підвал спусти, а потім це каже. Каже, там бар, можеш собі випити, я за грошима. Вона пішла наверх за грошима, спускається в такій просто кльовій білизні, спускається з вершками, з клубнікою. Дарує йому невимовні оральні ласки, дає гроші за картопельку, дає гроші на таксі, відправляє додому. Він такий гоноровий приїжджає в село до себе, заходив ну, до хати. До жінки каже: "Галя, що бери сметану в холодильник". Вона бере, він так знімає штани, каже: "Масти". Каже: "Та ти що, Іване?" Каже, дурний, каже, та то я дідь. Масти, я тобі кажу. Іване, та я дідь. Масти, кажу. Вона намазала йому. Каже: "Тепер бери до писка". Каже: "Та бери, я тобі кажу". Ну, вона бере і так хрусь. Так каже: блядь, село селом. А, до речі, з наступаючим Новим роком.